Усім доброго дня! Слава Україні! Рада вітати вас на каналі Оленка Вишиває. Давно в мене не було відео, і сьогоднішнє відео це буде не вишивальний щоденник, а просто я хочу вам розповісти про свої вишивальні просування, фініші, старти, які в мене сталися протягом вересня та жовтня. Сьогодні в нас 4 листопада. Тож давайте підведемо такі собі мої <laughs> невеличкі підсумки за перші два місяці осені. Осінь у мене, як правило, такий період, коли починається навчальний рік, більше роботи, оскільки я педагогічний працівник, і, відповідно, менше часу на улюблене хобі. Ну, але все ж таки я дещо вишивала. І перше, що я хочу вам показати, це мій процес дятлик за схемою Анкор, це фрагмент лісового семплера, нагадаю, для тих, хто не бачив мої попередні відео або вже забув. Я вибрала собі ось оцей сюжет, це замовлення мого чоловіка. Йому дуже сподобалася <laughs> оця шипшинка, ну і сам дятлик, звичайно. І я розпочала вишивати. Підібрала ниточки, перевела Анкор в DMC, вибрали ми ось таку салатову тканинку кольору лайм Мурано. І ось що в мене вишито. Я вже не пам'ятаю, що саме я вам показувала останнє. Ну, ось тут зверху, що мають бути в мене хрестички, трошки внизу. Загалом вишито близько 80%. Звичайно ж, голівка в дятлика <laughs> ще повинна бути. Ну і дуже-дуже багато бекстічу. Я вже досить велику частину вишила цього бекстічу, ну, але все ж таки ще багато, ще французькі вузлики на серединках шипшинки мають бути. Ну, на от цих крильцях, можливо, ви бачите, ще так само не весь бекстіч вишитий. Ну, можу сказати, що все ж таки в схемах Анкор бекстіч досить-досить складний. Ну, власне, тому і не встигла я вишити так, як планувала, так, як надіялася цю вишивку до середини жовтня. Ну, але нічого, буде трошки пізніше. Вишита ця картина, буде оформлена. Головне, що виходить ось така краса. І я із задоволенням буду продовжувати її вишивати і, звичайно ж, ділитися з вами своїми просуваннями.
Ну а після того, як я зрозуміла, що вже не встигаю вишити дятлика до потрібної дати, всі мої вишивальні сили, весь мій вільний час був направлений на процес ожинка, оскільки він так само йшов на подарунок, і мені дуже хотілося встигнути хоча б із цією вишивкою. Далі будуть такі фрагменти відео, які я знімала мало не щодня, для того, щоб показати, як просувається мій процес, щоб стимулювати саму себе, щоб встигнути вчасно вишити цю картину. Ну і ось на такому етапі я починала цей свій марафон з ожинкою. Здається, ще влітку, коли я останній раз показувала вам цю вишивку, в мене ще не був вишитий бекстіч на цьому джмелику. І тут я вам показую, який гарний він в мене вийшов, майже як живий. Так само вишивався ще бекстіч, були такі невеличкі просування. Ну, а потім я вже зрозуміла, що мені абсолютно не зручно вишивати вже в цих п'яльцях, тобто поля для вишивки немає, треба було продовжувати вишивати хрестики. Тож я переставила п'яльця вище і продовжувала вишивати верхній фрагмент. А це ми на початку жовтня їздили на дачу, і там мене чекала ось така чудова, така смачнюща, солоденька малинка. Подивіться, яка вона гарна. Вона ще гарніша, ніж влітку була. Осінній врожай. І дуже схожа на ту ожинку, яку я вишивала. Показую вам наступний етап вишивки ожинки. Ви можете бачити, що вже повністю вишитий верх гілочки, повністю вишитий весь бекстіч, тобто зверху вишивка повністю закінчена. Тоді ще було видно такі сліди від п'ялиць, і я трошки переживала, як поведе себе тканина Мурано. Тобто, чи ці п'яльці, якими я користуюся, п'яльця поні, чи вони не пошкодять тканину. Як показав час, тканиною абсолютно нічого не сталося, все було добре. Ну, а тут я вже переставила п'яльця нижче для того, щоб вишити нижній фрагмент гілочки. І ось тут можна бачити вишитого джмеля, який сидить на ожинці, і початок наступної ягідки. Осінь. Природа завжди прекрасна у будь-яку пору року. Навіть таке похмуре сіре небо, і ось ці гілочки, і останні листочки, все одно це все прекрасно. А тим часом помаленьку просувається мій процес, моя ожинка. Тут ви можете бачити ще одну ягідку майже повністю завершену і трошки зелені. Ось так маленькими кроками по 200, по 150 хрестиків на день вишивалася ця краса.
Наступний день і з'являється ще одна ягідка. Правда, очевидно, в цей день вишивала я зовсім небагато, тож вона не закінчена. А тут вже з'явився зелений пуп'яночок ожинки. Ось такими малесенькими мікроскопічними кроками йшла я до мети, щоб одержати вишиту готову красу, яку ви побачите пізніше. Всі ягідки вже вишиті і починає вишиватися останній третій джмелик. Ну ось, всі хрестики вже вишиті і залишився лише один бекстіч. Лише 2 дні відділяло мене тоді від готової роботи. Ось так без бекстічу, ну, звичайно, можна зрозуміти, що це джміль, але крильця такі розмазані. Бекстіч все ж таки на будь-якій вишивці творить чудеса. Осінь у Карпатах, водоспад Шипіт. Ну ось і нарешті готова моя вишивка, моя ожинка. Нагадаю, вишивала я її на тканині Мурано кофейного кольору, ниточки DMC. Дуже гарні відтінки, мені дуже подобається ось така суміш м'ятних, таких ніжних зелених, таких фіолетових, бускових, рожевих відтінків. Можливо, відтінки не зовсім відповідають якби справжньому вигляду ожини, так? Ми всі знаємо, що ожина практично чорна. Хіба що, якщо вона буде не спіла, то вона буде трошки червонувата, та й листя в ожини зовсім не такого кольору. Але ось така якась фантазійна акварельність і при цьому абсолютно таке реалістичне зображення, тому що вгадуються от оці всі нерівності гілочок, оці колючки, які є на ожинках, такі вуглуваті, оці всі хвостики, якісь вусики. Ну і, звичайно ж, джмелики абсолютно живі, здається, що вони пухнасті і крильця в них прозорі. Ну, все просто надзвичайно. І величезне, величезне, звичайно ж, задоволення від самого процесу, від кожного хрестика, від кожного стібка бекстічу. Одним словом, цей процес і, звичайно ж, результат для мене одне суцільне задоволення. Ну і тканина після прання, після прасування дуже гарно себе повела, абсолютно не підсіла, можливо, хіба що трошечки, але я трішки хвилювалася, чи не провисне в мене бекстіч, тому що часто чую у відео дівчат, що бекстіч може провисати, але з цією вишивкою в мене було все добре, абсолютно нічого не провисло. Ну і ви самі можете бачити, який результат чудовий, як на мене. І я дуже рада, що нам вдалося оперативно оформити цю картину.
Ми підібрали ось таку чудову рамочку під колір листочків. Трошки сумнівалися у багетній майстерні, яку саме вибрати, чи коричневу. Нам пропонували якийсь коричневий відтінок, але я все ж таки настояла <laughs> на своєму, і вибрали ми ось такий багет, багет дерев'яний. Тут такі жовтуваті, зеленуваті якби відтіночки, такий неоднорідний колір, і є трошки такі проблиски срібла, срібло по зовнішній стороні рамки проходить і кантик всередині. Ну, загалом, мені здається, що все надзвичайно гармонійно вийшло, і ця рамка якнайкраще підходить до цього сюжету. Ось такий результат моєї роботи. Ну і вже після того, як я завершила ожинку, я повернулася до вишивання свого багатоколірного процесу «Різдвяний затишок». Ось так буде виглядати готова робота. Нагадаю, це моя розробка. Вишиваю на гобеленовій сітці, гобеленовим стібком, ниточками DMC. Ну і зараз я продовжила працювати над ось оцим фрагментом, над тим самим, що і влітку. Вишивала всього 2 дні і позакривала <laughs> десь біля 300 поодиноких практично хрестиків. Ну, звичайно ж, не всі були поодинокі, але подивіться, який результат. Коли закриваються одинокі півхрестики, то вимальовується зразу картинка, і подивіться, от оці всі вогники, чи то вогники, чи то іграшки, там та голубенька бурулька, за нею якийсь зелений вогник, ота зірочка, яка не зовсім чітка зліва, але тому що це замерзле вікно, і ото червоненьке, там якийсь чи то вогник, знову ж таки, чи іграшка, воно все як живе. Мені надзвичайно подобається результат, <laughs> напевно, не дуже так скромно себе розхвалювати, але я надзвичайно задоволена тим, як в мене вийшла ця схема. І поки що мені хочеться продовжувати вишивати саме цей процес. Взагалі я дуже скучила за багатоколіркою, тому поки що буду вишивати і планую все ж таки урізноманітнювати своє вишивання, повернутися, можливо, до гри своєї, до рулетки, ну, але поки що хочеться навишиватися багатоколірки. І також хочу показати вам свій в'язальний процес, свій старт, про який я вже давно мріяла, ще з весни. В одному з весняних відео я розповідала вам, що куплені в мене були ось такі ниточки. Бачите? Ось такі з переходами Нако.
В АТБ я купила 3 моточка і розпочала в'язати ось такий шалик за майстер-класом від Тетянки з каналу My Home and Cross Stitch Love. Я думаю, він всім відомий. І буде в мене ось такий чудовий шалик. Зв'язано у мене тут всього десь 16 рядів я вив'язую зараз. Звичайно, дуже простенький взір, дуже легко все в'яжеться, дуже такі м'ягенькі, приємні ниточки, і маю надію, що буду мати ось таку тепленьку затишну красу ще в цьому сезоні. Тож показала я вам свої просування, свій фініш, оформлену картину, в'язальний старт. Маю надію, що вам сподобалося це відео. Я задоволена своїм рукоділлям восени, в принципі, тільки би більше часу на улюблене хобі. Ну, але треба тішитися і <laughs> тому, що ми маємо. Бажаю вам одержувати насолоду від улюблених занять, побільше часу, приємних хвилин, звичайно ж, здоров'я, тепла, добра, затишку, миру і перемоги нам усім. Тримаємося, мусимо вірити, що все обов'язково буде добре. До наступних зустрічей у наступних моїх відео.